Вслід за сухим фонтаном та водограєм «Сонячна система» на проспекті Космонавтів з'явиться ще одна відпочинкова зона. Від червня ремонтники оновлюють третю ділянку проспекту від вулиці Келецької до Андрія Первозванного. Кажуть, роботи пригальмували комунікації.
Що тут старі мережі, які вже зношені повністю, і треба було зробити заміну мереж по каналізуванню, по водопостачанню. І зараз ми ще приступаємо на слідчій неділі, будемо замінити мережі по теплопостачанню.
Наразі робочі вже облаштували основу під вело та пішохідні доріжки, відокремили бордюром зелену зону, проклали кабель зовнішнього освітлення, адже підсвічуватиме алею по завершенні реконструкції більше 8 десятків ламп. Також тут встановлять 60 лавочок різних форм. Пішохідний перехід відділятиме клумба хвиля.
Пагорби будуть засипатися землею, посередині буде дорожка, а по краям буде ґрунт, і там будуть насадження зелені.
Родзинкою проспекту будуть арка та навіс дерево, які підсвічуватимуться за допомогою сонячних батарей. А вздовж усієї алеї посадять близько 8 десятків канадських кленів. Ті, що там є, обіцяють підлікувати. Ремонт цієї ділянки стане завершальним етапом масштабної реконструкції проспекту Космонавтів.
Сама основна логіка цієї всієї реконструкції – це пов'язати дві відпочинкові зони. Парк дружби народів і лісопарк для того, щоб люди могли собі повноцінно, да, відпочити і, якщо говорити про літній період, і в тіні, і зайнятися якимись видами спорту, там, де встановлені дитячі і спортивні майданчики, прокататися на велосипеді. І саме головне, щоб все було комфортно для вінничан і гостей нашого міста.
Паралельно на перетині вулиць Келецької та Космонавтів ремонтують трамвайні колії. Тут прокладають оксамитовий шлях на кшталт того, що зробили минулоріч на площі Гагаріна. Роботи проводять за спеціальною технологією. Такий же ремонт колій зроблять ще на двох перехрестях – Келецька юності та Келецька 600-річчя.
Перепади рейок і дорожнього покриття, воно є відчутне в багатьох місцях. Тому це перші такі приклади, де ми, я думаю, з часом будемо всі переїзди переобладнувати по такій технології.
Транспортники кажуть, в графіки вкладаються. Міський голова, в свою чергу, застеріг ремонтників проводити роботи так, щоб не утруднювати рух громадського транспорту.
Мені відкрити космонавту і тоді перекривати 600-річчя, щоб транспорт не з'їхав.
Да, мы так и надеемся.
Реконструкцію усіх трьох ділянок трамвайної колії планують завершити до Дня Незалежності, третьої черги проспекту Космонавтів до кінця жовтня. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.